Скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, вам е, гроші потрібні чи жити?
Да.
Чи жити ви хочете?
Хочу жити, і гроші потрібні. Он пенсію пообіцяв, хоч і Яценюк, що добавить усім по тринадцять відсотків.
От.
Підняли зарплати чи кварплати, підняли е, ціни всі.
А пенсії залишилися?
Послух. А в мене пенсія тисяча чотириста так і залишилась, ніякої нема добавки. І я сама пенсіонерка, в мене чоловік був чорнобилець. Ніяких мені льготів ніхто не посовітував, не сказав. Він умер у мене вже чотирнадцять років. Ніякої, ніякої допомоги немає. І ви хочете, щоб я за них оце голосувала? Та пошли, не розстраюйте, бо мене, мене трусить чуть-чуть.
Та не за них, не за них, будь ласка, я вас... Держіть, будь ласка, держіть, будь ласка, візьміть руку.
Успокойся.
Візьміть, візьміть, будь ласка, руку.
Нас уже вони всі розочарували, мужчина.
Мене вже руки вже
Ви прекрасно
Ви, ви
трусяться, я не можу підняти.
знаєте, що нас всі розочарували.
заспокойтесь, саме головне, щоб ви розуміли, що ми до вас прийшли з чистим серцем. І ми бажаємо, щоб разом з вами ми зробили зміни.
Не зробите, ніхто не зробить.
Але, але зробимо, зробимо,
Вже
Не зробить.
проголосуйте.
обіцяли.
Оце хоч даже, от даже цього Мос- Мосійчука, усі за ним, за ним кажуть, ой, неправильно його посадили.
Проголосуйте за радикалів.
А тепер скільки на його наклали? Він і там украв, він там і зробив, він у Чечні був, він то. Я, наприклад, дивлюся, мене Аліну сусідка цю ругає, що я вже там у тій політики сижу по тому телевізору, по всьому. Он нехай скаже. Вона каже, ти вже, Таня, дурна зробилася. А тепер на його він по- понакрадали. Сьогодні того Дем, Демчик чи я.